Хто такий учитель? Що думають, що уявляють собі ті, хто оточує нас, почувши це слово? Які асоціації воно викликає? Якби поставити це питання старшому поколінню, нашим батькам, бабусям і дідусям, я знаю їхню відповідь. Учитель – це звучить дійсно гордо, а точніше магічно. Це слово містить у собі якусь незвичайність, святість, обізнаність, інформованість, високу культуру. Ти вчитель, і цим все сказано. Вчися! Кожен ранок я біжу до школи. Навіщо? За задоволенням. У школі мене зустрічає тиша коридорів і класів. І яка тиша? З незвичайним і шкільним, нічим не зрівнянним запахом. У лікарні свій запах, у їдальні свій, а в школі особливий. Пахнуть парти, дошка, плакати, крейда, все повітря наповнене дитинством, сміхом, книгами, якимось чародійством. З радістю вдихаю це рідне повітря, без якого, знаю, не зможу жити. Багато дітей нудьгують і думають, що всі наче забули про їх існування. Виховує в основному телевізор, формує характер вулиця, вона ж навчає, як адаптуватися до життя в суспільстві. Сучасні діти вимагають до себе уваги. Доки дитина дивується красою світу, дивиться на нього з відкритим ротом, з неї може вийти геніальний художник, поет, лікар, учитель. Коли вона перестає дивуватись, вона не шукає відкриттів, вона розчиняється в соціальній сірості, вона стає, як усі. Як уникнути такого стану? Що потрібно зробити, щоб не дати заснути Божій іскрі, яка дана від народження кожній дитині? Одним із шляхів розв'язання цієї проблеми є становлення учня вже в шкільні роки як активного суб'єкта процесу пізнання, здатного застосовувати знання в житті і в практичній діяльності, уміти самостійно шукати, аналізувати, відбирати, трансформувати, зберігати та застосовувати необхідну інформацію. Тому в сучасному інформаційному суспільстві дуже важливо, починаючи з шкільного віку, навчити учнів застосовувати персональний комп'ютер для володіння знаннями та їх практичної реалізації, вміти здобути, критично осмислювати та використовувати інформацію, що передбачає володіння інформаційними технологіями. Нові інформаційні технології – це невід'ємна частина нашого життя. Саме тому я відчула професійну потребу працювати над проблемою формування і розвиток в учнів інформаційно-комунікаційної компетентності для реалізації їх творчого потенціалу і соціалізації в суспільстві.
Перед собою ставлю перспективну мету – підготовити дитину не до окремого уроку на завтра, а жити вже сьогодні, тобто виявити творчий потенціал учнів, створити умови для розвитку творчої особистості, яка вміє формувати власну думку, розв'язувати проблеми, здатна самостійно займатися власною освітою. Намагаюся слідувати своєму креду, не звужуй життя до уроку, а урок розширюй до життя. Джерелом формування власного досвіду з проблеми виступає експериментальна діяльність у межах всеукраїнського проєкту «Один учень, один комп'ютер», масштабної освітньої ініціативи щодо організації навчального процесу за умов забезпеченості кожного учня персональним ельбуком, активного застосування цифрових освітніх ресурсів та робота у складі міської творчої групи з проблеми впровадження моделі навчання «Один учень, один комп'ютер». Вже четвертий рік мої учні навчаються за новою моделлю «Один учень, один комп'ютер». Діти мали можливість отримувати найсучасніші знання з перших днів навчання. Вони раніше соціалізувались, легше адаптувались до швидкого мінливого світу. У класі навчається 23 учні. Кожний учень має власний портативний комп'ютер, нетбук, який підключений до класної локальної мережі. Головна мета уроків з використанням нетбуків – формування навчальної діяльності шляхом використання отриманих на традиційних уроках знань, умінь і навичок безпосередньо в інформаційно-комп'ютерному середовищі. У поданій системі застосовуються такі способи взаємодії. Активізація пізнавальної діяльності шляхом створення проблемних ситуацій. Поєднання індивідуальних і колективних форм навчання, поетапне розв'язання загального дидактичного завдання, створення різноманітних педагогічних ситуацій, забезпечення комунікаційних зв'язків між учасниками освітнього процесу, пошуку нових форм їхньої взаємодії, фіксації результатів діяльності за допомогою контролюючих комп'ютерних програм, оцінювання навчальних досягнень. Аби урок був цікавішим та ефективнішим, я використовую у своїй діяльності різноманітні комп'ютерні програми, а саме: навчально-інформуючі, енциклопедії, електронні підручники, відеофільми, контролюючі тестові програми, зокрема eLearning Class, графічний редактор Paint, програму презентацій PowerPoint, навчально-ігрові програми «Сходинки до інформатики», «Самоучка», мультимедіатренажери, електронний конструктор та власну систему завдань, створених у текстовому редакторі Word. За їх допомогою вивчаємо новий матеріал, перевіряємо знання учнів з певних тем. Усі ці програми допомагають урізноманітнювати форми і методи роботи, позбавляти шаблонів, створюють умови для розвитку творчих здібностей школяра, розширюють функції вчителя, дають змогу враховувати специфіку певного матеріалу та індивідуальні особливості кожної дитини. Користуючись програмою eLearning Class, можу використовувати не тільки освітній контент, а й програми для управління класом, які дозволяють мені демонструвати презентації, відеофільми, посилати файли на ельбуки учнів, дистанційно відключати їх браузери, отримувати поточну інформацію про прогрес учня та інше. За час роботи в межах проєкту складено тести з природознавства на теми енергія, океани, повітря, прикмети, природа навесні, земля, її форми, тварини, природа, материки, комахи, планети та інші. Створення мультимедійних продуктів для кожної навчальної дисципліни в масштабах України з урахуванням програм – справа досить тривала у часі, а час не стоїть на місці. Тому для організації навчального процесу на основі сучасних інформаційних технологій мною розроблена власна система практичних завдань з базових дисциплін для використання на ельбуках для учнів перших-четвертих класів. Вони створені у текстовому редакторі Word за темами: будова слова, дієслова, речення, вживання апострофа, вживання великої літери, текст, абзац, задачі на збільшення суми, розв'язання прикладів виду 54 відняти 26, гриби, частина гриба, зимуючі та перелітні птахи, рослини, вітамінний потяг, асоціативний кущ, складання алгоритмів і таке інше. Такі засоби навчання навіть найбільш ефективні, ніж стандартні апробовані матеріали, оскільки створені самим учителем. Систему завдань вміщено у посібник «Приклади практичних завдань для виконання на ельбуках в межах проєкту «Один учень, один комп'ютер», співавтором якого є Сабігатуліна Валентина В'ячеславівна.
На уроках постійно створювались умови для розвитку творчої особистості. Діти були залучені до пошукової, дослідницької діяльності. Учні класу створювали невеличкі презентації, фільми, малюнки, складали графічні схеми, кросворди. Вони впевнено працюють у програмах Microsoft Office Word 2007, Paint, Microsoft Office PowerPoint 2007, добирають музичні фрагменти до уроків та позакласних заходів. Так з'являються творчі та дослідницькі роботи дітей, презентації, відеофільми, мої захоплення, народні символи України, державні символи України, славетні українці і таке інше. Мої вихованці – активні учасники інтелектуальних конкурсів «Кенгуру», «Колосок», «Патріот», «Соняшник», «Бобер», «Олімп». Інформаційні технології зручно використовувати при проведенні годин спілкування, які відразу для дітей стають цікавішими і кориснішими. Для проведення позакласного заходу я використовую презентації. Безліч фотографій, відеофрагментів, музики дозволяють зацікавити абсолютно усіх учнів класу. Також учні приймають активну участь у підготовці такого роду заходів. Матеріал для тематичних годин спілкування діти знаходять в інтернеті, використовуючи пошукові системи, в газетах, літературі та інших додаткових джерелах. Проведені дослідження показали, що відсоток відвідування батьківських зборів значною мірою більший тоді, коли класний керівник максимально використовує інформаційно-комунікаційні технології в підготовці та проведенні даних заходів. Використовуючи фото- і відеоматеріали з життя класу, презентації з різних тем, пропонуючи діаграми успішності якості знань, можна зробити батьківські збори яскравою подією. Кожному з батьків вручити пам'ятку для батьків, виготовлену у програмі Microsoft Office, де записати найважливіші новини та проблеми їхніх дітей та класу. Такі збори усі батьки будуть відвідувати із задоволенням. Для вчителя важливо поширювати свій досвід та передавати знання іншим. З цією метою я брала участь у міському семінарі «Готовність вчителя працювати в умовах нового державного стандарту». Проводила майстер-клас під час презентації навчально-методичного посібника «Уроки зв'язного мовлення у другому класі». Проводила відкриті уроки та позакласні заходи. Брала участь у підготовці позакласного заходу «Подорож до країни емоцій» у рамках проведення семінару заступників директорів з виховної роботи, конкурсі відеороликів Педагогіка здоров'я Василя Сухомлинського «Діалог поколінь». Випустила методичні збірники щодо експериментальної діяльності з впровадження всеукраїнського проєкту «Один учень, один комп'ютер». Наші перші кроки. Приклади практичних завдань для використання на ельбуках. Навчальна ігрова діяльність учнів перших класів на уроках математики в межах проєкту «Один учень, один комп'ютер». Результатом моєї діяльності також стали методичні посібники, конспекти уроків читання за підручником Науменко, читанька, післябукварна частина, перший клас, та картки для звукового аналізу слів за підручником Захарійчук. Система роботи класного керівника щодо створення умов самореалізації особистості учня. Протягом року мій персональний сайт «Вчитель» поповнювався відео, аудіо, фотоматеріалами, матеріалами на допомогу вчителю, конспектами уроків, розробками позакласних заходів, тестами, перевірними роботами, текстовими документами для роботи на ельбуках, презентаціями. Створено новий сайт методичного об'єднання вчителів початкових класів «Перша сходинка», де плануємо ділитися власним досвідом з педагогами з проблеми використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховній діяльності. Матеріальна база кабінету постійно поповнюється наочними, методичними, навчальними, електронними посібниками та роздатковим матеріалом. Підсумовуючи, можна відзначити, що робота над проблемою позитивно вплинула на кінцеві результати навчання та виховання. Використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховному процесі сприяло розвиткові інтелектуальних і творчих здібностей як учнів, так і вчителя, формуванню у них певного рівня комунікативної та інформаційно-комунікаційної компетентностей, що є необхідними складовими сучасного інформаційного суспільства. Практичне значення одержаних результатів полягає у тому, що теоретичне положення і висновки, навчально-методичні посібники дають фактичний психолого-педагогічний матеріал для використання вчителями початкових класів у своїй практичній діяльності. Дякуємо за увагу!